У такій атмосфері сьогодні відбулася зустріч органів учнівського та студентського самоврядування у обласному коледжі Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія імені Антона Макаренка. В рамках заходу представникам різних навчальних закладів міста провели екскурсію.
Були раді надати свій заклад для того, щоб його відвідали сьогодні лідери студентського самоврядування міста. Для нас була задача поставлена, щоб перебування їхнє у нас було комфортним, цікавим, корисним, безпечним, щоб вони отримали, перебуваючи в нашому закладі, для себе корисну інформацію, поспілкувалися. І тому вирішили не обмежуватися звичайною екскурсією, щоб екскурсія перетворилася на цікавий захоплюючий квест.
Під час квесту учасники були поділені на дві команди та проходили захоплюючі завдання музичного, фізичного та розумового спрямування, а також дізналися багато нового.
Під час квесту вони оглянули заклад і отримали інформацію щодо безпечного поводження в інтернеті, щодо сучасного штучного інтелекту і його використання, ставлення уважного до свого здоров'я, ментального, фізичного. Тому на кожній зупинці були якісь речі, які, я сподіваюся, що вони відкладатимуться, і потім лідери будуть в своїх колективах це транслювати, множити, і таким чином молодь буде захоплюватися, заряджатися цими речами.
Члени молодіжного самоврядування залишилися приємно вражені способом, яким їм представили навчальний заклад, а також кількістю корисних інсайтів, які вони зможуть використати у майбутньому.
Мені дуже сподобалася сам формат квесту, тому що, ну, я вважаю, що класно розказати про свій навчальний заклад саме ось такій ігровій формі. Це більше і запам'ятовується все, і сприймається краще, і також дуже весело. Найцікавіша станція – це станція, де ми побачили духовий оркестр педколеджу.
Мені подобається цей формат, коли нас знайомлять спочатку з навчальним закладом, а потім ми вже ділимося зі своїми думками про це все і вже ділимося своїми навчальними закладами. Такий загальний розвиток для молоді та обмін досвідом – це дуже прекрасно. Те, що ми можемо поїхати в інший навчальний заклад та вичерпати якусь інформацію, яка вона дається в цьому закладі.
Безперечно, такі свідомі молоді люди Кременчука у майбутньому стануть гідними синами та доньками незалежної та суверенної України. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.